Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Partollito. І сьогодні ми будемо з вами обговорювати такі матчі, як Ньюкасл Ман Сіті, Манчестер Юнайтед Тоттенгем і, звичайно ж, фінал Суперкубка Реал Мадрид Барселона, куди ж без цього Ель Класіко. І ми ці всі матчі, до речі, обговорювали з підписниками, ті, хто є вже на Твічі.
два один. два один. <laughs> Маркус Решфорд, два один. І Ре... Блять, Решфорд забив, Хойлунд забив. Це що, камбек Манчестера чи що, я не можу понять.
Так, ми там проводимо стріми, я в суботу і в неділю обговорював ці матчі в прямому ефірі. Тому, звичайно ж, підписуйтесь на цей Twitch канал, буду радий там всіх бачити. Підписуйтесь на телеграм-канал, тому що саме там будуть анонси якраз і відео, і стрімів, тому welcome. А зараз ми будемо з вами обговорювати найважливіші футбольні матчі вікенду. Let's go! І почнемо ми з матчу, правильно, якого? Ньюкасл Манчестер Сіті, де уже з перших хвилин було зрозуміло, що матч буде веселий, як мінімум, тому що ну, Едерсона просто вивели з поля, тому що в нього була травма. А чому в нього була травма, ви спросите? Так, тут все просто. Рекомендація арбітрів. Там, де коли був вже офсайд, так, арбітр, ну, не свиснув, не підняв флажок, нічого не зробив, і через це Едерсон отримав травму. Питання дуже таке дискусійне на, на цей момент часу. Оці всі рекомендації, навіщо вони потрібні в, цих, в таких моментах. Але ну, якби лайнсмен також не міг знати, що Уокер влетить свого воротаря. Тому вийшов Ортега, і це вже, мабуть, трохи змінило гру. Але чому так вийшло, що вже на другій хвилині проти Едерсона, можна сказати, що виходили там уже два в один, так? <laughs> А все просто, висока лінія оборони Манчестер Сіті. Вона була весь матч, але саме в першому таймі Ньюкасл все ж таки зміг двічі це зробити. Так, у них було шість там, шість офсайдів, мабуть, в першому таймі, тобто це дуже багато. Так, Манчестер Сіті в більшості випадків ловив їх оці штучні офсайди. Але є нюанс. Ну, один раз він точно не зловив, а другий раз просто Гордон з-під Уокера забивав, ну, забив дуже-дуже такий, якби, красивий гол. Так, Уокер, звичайно, також молодець, він віддав таку хорошу передачу на Бернардо, який забив дуже красивий гол. Але чому вони забили цей гол? Ну, тому що Ньюкасл якби надто сильно в моменті, якось він звузився в центрі поля, щоб було там менше простору, він пожертвував своїми флангами, так, це правда. Потрібно в футболі чимось жертвувати завжди потрібно. І на цей, в цьому моменті це, звичайно, було, м'яко кажучи, не в плюс Ньюкаслу. І все, виймайте. Виймайте. два один, так, перший тайм закінчився. Якби Манчестер Сіті, звичайно, домінував, але гостріші моменти були у Ньюкасла. Це те саме, що було в матчі Евертон-Астон Вілла, який ми сьогодні не будемо оглядати. Це було щось дуже схоже. Але тут було більше набагато голів. А чому їх було багато голів? Перше, я вже сказав, тому що а, сам Манчестер Сіті давав можливості Ньюкаслу це робити. А по-друге, те, що другий тайм, І вийшли просто два суперсаба. Якщо один був очевидний, то другий не дуже. <laughs> Так, ми зараз кажемо з вами про таких людей, як про Кевіна Де Брюйне і Оскара Боба. І тут непонятно, де, де саме його ім'я, Оскар чи Боб, але тут зрозуміло, де, да? І що він з Норвегії, до речі, також. Там а, збирають норвежську банду, як я бачу, у Манчестер Сіті. <laughs> Але, але другий тайм. М- от Де Брюйне, так? Йому це наскільки, ми, до речі, на стрімі також це обговорювали з моїми підписниками, що як, от Де Брюйне, він наскільки легкий, він наскільки це все легко робить, коли для когось це прям треба, щоб був якийсь штурм мозку цього всього, щоб якось це все можна було зробити. Але <laughs> в тому плані, що якби це має, ну, в мене це викликає якийсь захват просто-напросто, просто реально захват. Тому що так легко, як коли Де Брюйне забивав другий гол, Родрі просто віддає пас в вільну зону, так, Де Брюйне вже показує рукою, о, дивись, тут вільна зона, давай мені, давай мені. Не факт, що це зробив би, може, Бернардо Сілва або інший півзахисник, наприклад, Ковачич, так, тому що він не бачить таку гру, як це бачить Кевін Де Брюйне. І <laughs> просто вільна зона між лініями. І, і що тут головне, так, от проблема зараз нинішніх центральних захисників в тому, що начебто Фабіан Шер бачить, що за Де Брюйне біжить Гордон і ще хтось біг, не пам'ятаю хто. І може ж було видвинутись на Де Брюйне, але він пласується. Він не, він не виходить на Де Брюйне, він стоїть і чекає, що він може віддасть кудись передачу або ще щось. Але ні, це ж, ну блін, це золотоволосий просто Аполлон Манчестер Сіті. <laughs> Я не знаю, як його ще назвати. Тому що, ну так, так зараз, на цей момент часу, в футболі може тільки він. Він удар був не точ, не сильний, але він був наскільки точний, наскільки прям під штангу. Ну, це просто, це щось було неймовірне, це просто це футбольний оргазм, тут по-іншому не скажеш. М- ну, помилка Шера в будь-якому випадку. І те, що, ну, якби, також може бути питання до тактики, тому що, якби, якби ми, якби Ньюкасл грав персонально, то не було б такої, якби, прогалини в центрі поля. Але потрібно враховувати те, що у Манчестер Сіті на кожній позиції індивідуально гравець, ну, каже, майже на кожній позиції він кращий, ніж, ну, мається як, у Манчестер Сіті кращий індивідуально гравець, ніж у Ньюкасла. І це дуже велику грає роль, дуже велику. Ти з ними так сильно не потягаєшся в цьому, в, якби, саме індивідуально, один в один. Тому приходиться грати, якби, зонально більше, так, як в цьому моменті. Але, ну, ми бачимо, що Де Брюйне просто робить різницю на рівному місці. Так само, як і коли забивав Оскар Боб. Де Брюйне ніхто не атакує, він стоїть собі, він бачить, що є Боб, є вільна зона за Тріп'єром, чому не віддати? І він віддає цей пас, він віддає максимально точний пас. І тут знову питання до Тріп'єра, який провалює цей сезон просто, він просто його провалює. Це та людина, я вже казав це в минулому випуску, казав це на стрімі, що ця людина – це обличчя була Ньюкасла. Але видно, що він постарів так само, як і дуже різко, як Левандовський, але ми до цього ще дійдемо. Дуже різко постарів, дуже різко здав якось Кірін Тріп'єр. І зараз ми бачимо, що ну, просто ну, цей третій гол, який вже був на останніх, грубо говоря, секундах, Оскар Боб, ну, він цим скористався помилкою якби ветерана Ньюкасла, і все, і ви, і виймайте. Два, дві заміни, два гола, все просто. І це не схоже на Манчестер Сіті, погодьтесь. Якщо не погоджуєтесь, пишіть в коментарях, тому що Гвардіола ніколи не славився своїми замінами. Він завжди максимально намагається грати повним складом. Тим, який він вийшов, щоб він грав до кінця. Це дуже рідко, коли він когось там міняє. Ну окей, там Доку може замінити, питань нема, так? В основному він, ну, таких, прям міняє, може, бігунків якихось. Але прям, щоб отак, щоб прям так, щоб вони ще й голи забивали, ну я такого не, не пригадую, щоб це було наскільки от так продуктивно. І зараз Ньюкасл, ну, там чотири поразки поспіль в чемпіонаті, десяте місце, а потім Манчестер Сіті, так, який поступово починає набирати хід, який Boxing Day провів так собі насправді. І зараз він потихеньку, потихеньку, потихеньку вже не то, що о, там Ман Сіті п'ятий, там вже все, там до побачення. Ні, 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 так не буде. сто відсотків так не буде. Тепер у Ліверпулю пора напрягтись. Астон Вілла вже напряглась, тому що вона зіграла нуль нуль з Евертоном, і в Астон Вілли така маленька криза, але ж що ми хочемо від Астон Вілли, яка, в принципі, там може і не, мо- і не могла б бути, якщо по-чесному. Якщо подивитись на імена гравців, на, на це все, то, ну, звичайно, що футбол грає не імена, футбол грає скіли, футбол грає м, а, тренер і його, якби, напрацювання, які футболісти мають його розуміти. Так? І <laughs> в цьому матчі ми бачимо, що у Манчестер Сіті розуміння гри, особливо Де Брюйнича, воно просто феноменальне. Переходимо далі. Інший матч був уже в інший день, тобто вчора. Так, це був МЮ Тоттенгем, де, ну, там були такі дуже скептичні настрої щодо МЮ, що та МЮ, що вони, блядь, там два гола забили тільки в першому таймі там за всі свої домашні матчі, це там останній показник в лізі і тому подібне. Тобто, ну, як. Фанати Тоттенгема так думали, так думали, але ми бачимо, так, Хойлунд.
Гол і гольова передача <laughs> за перший тайм. Так, в другому, ну, майже була засуха, тому ми майже будемо, ми про МЮ Тоттенгем ми будемо розмовляти в контексті саме першого тайму. Тому що саме в першому таймі був цей весь сік, це все, за що ми любимо футбол, за що ми любимо взагалі ці, ці всі пристрасті і емоції. Так, МЮ почав прям дуже потужно. Вони прям так взяли Тоттенгем, так, знаєте, за шкірки, так, все, ми знаємо ваші слабкі місця, ми будемо їх використовувати. В першому голі так і було. Та й в другому, в принципі, також. Оборона Тоттенгема ніколи не хватала таких якихось зірок з небес, тобто, ну, там завжди були прогалини. Якщо ми кажемо з вами про а, перший гол, так, я навіть тут записав. Я навіть тут записав, тому що <laughs> якби та висока лінія оборони, так, тобто, ну, вона в таких випадках, коли є швидкі фланги, вона не особливо дієва. Так, перший гол, коли забивав Хойлунд, була просто якась повна нерозбериха, ніхто не знав, хто що має робити. Там хтось когось не закрився, Хойлунд забив ближній кут, ну там у Вікаріо шансів просто не було. Коли забивав уже е, другий гол Манчестер Юнайтед, то там уже питаннячка якби до Бетанкура, як на мене, тому що він міг встигати, міг це робити, але, ну, саме мається на увазі перекрити цей пас, але в нього цього не вийшло. Ну, як не вийшло, він особливо цього і не хотів. Так, потім же Решфорд просто зминає Педро Пору із себе, ну, тобто він його якось не знав, хоча Педро Поро такий, хлопчик не маленький, але Решфорд його якось отак стискує. І тут питання до, до Ромеро. Тому що я розумію, чому Ромеро так вчинив, що він якби так пасивно грав, тому що він переживав, що йому буде забігання з флангу, наприклад, Ван Бісаки. Але там уже біг Джонсон, і він встигав за Ван Бісакою. Тому Ромеро мав, мав допомагати Педро Поро із, із Решфордом. Тому що стінка у штрафному майданчику Тоттенгема – це що таке? Це оборона? Ви серйозно зараз? Ви реально зараз про це, ну, на рівні А П Л, на рівні того, хто претендує на якесь там чемпіонство? Стіночка? В штрафному майданчику, я ще раз це повторю. Це ж піздець. Так не має бути. Ну, <laughs> ну як це так? Ну, Постекоглу, ти куди дивишся? Може, для цього і прийшов Драгушин якраз, щоб це питання урегулювати, тому що тут Ромеро все ж таки, от Бетанкур і Ромеро, вони зіграли тут ключову роль, вони мали це робити. Вони мали запобігти цьому голу, в першу чергу вони. Але сталося не так, як гадалось, так? І а що ж Тоттенгем? Що вони взамін? А взамін у них були стандарти. <laughs> Просто стандарти, просто кутові. Там були і перекладини були, і витаскували там із цього, із, уже з воріт там витаскував Еванс. Так, і в першому таймі, коли... Е, так, не спіши. Річардсон коли забивав, так? Ну, кутовий, знов кутовий, знов стандарти. Це просто щось неймовірне. Якщо ви, якщо не, не виходить забити з гри, будь ласка, кутовий.
Рішарлісон вже за сімнадцять матчів там зробив десять результативних дій. Для нього, як для, для Рішарлісона, це багато. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в минулому сезоні він, ну, таке соу-соу, там в нього там було дві чи три, там, бляха, там вообще, ну, мається на увазі результативні дії, там був просто жах. Але зараз, коли немає Кейна, коли немає Сона, ну, звичайно, що він тільки не має його один матч, <laughs> то, в принципі, в принципі, то, ну, це не not bad. Немає Кулусевський, на зліва грає Вернер, боже, це вообще, це, ну, мені, якби там очікував, що він буде в старті, але чи показав Вернер ту гру, на яку, на яку всі розраховували, мабуть, так. <laughs> Мабуть, так, тому що моментів, ну, Вернера був один момент, де він міг там щось зробити. Ну, не вийшло, не вийшло. Але, але, був другий тайм, Тоттенгем з самого початку сказав, так, якого, блядь, якщо МЮ може з початку матчу, з початку тайму, точніше, взяти в руки ініціативу, то і Тоттенгем також може. Вони це зробили дуже швидко, буквально хвилина, і Бентанкур просто так, як, як поїзд пробіг, нема нікого, поле пусте, нема взагалі нікого, ніхто на того Бентанкура не дивиться, Еріксон десь бігає ззаді, ну, якби, ну, я розумію, що Еріксон це а, минулий гравець, колишній, точніше, гравець Тоттенгема, може він там якось щось там, ну, це таке, конспірологія, не зваж-, не зважайте. <laughs> Тому, ну, те, що зробив Бентанкур, це просто, ну, пробіг і в ближній кут над Онаною пробив, там, винити Онану чи ні, ну, Онана це просто мем, це воротар мем. Тут будь-який промах, це вже все, це Онана винний. Це винний Онана. Це, ну, удар був надто потужний, щоб його відбити, якщо по-чесному. Але, можливо, якийсь би шанс був би. Якби там був умовний, не знаю, інший якийсь Де Хеа, більш високий воротар, то, може би, потягнули. Але не витащив. Ну, два-два. Ну, два-два. Так і матч і закінчився. Потім вийшов, звичайно, звірюга Мактоміней, і ми там також у, на твічі жартували з нього, тому що це просто, це звірюга, це той, який, це джокер, це він просто виходить і ламає гру. І він міг це зробити. На останніх хвилинах він, ну, головою вдарив там, ну, вище воріт, і він міг витащити цей матч для МЮ. Ну, не витащив, тому що, ну, він не може так часто це робити, це ненормально. Це ненормально. І тут поправочка пішла, якби, а, по статистиці. Це так і має бути. Він не може постійно забивати. Це не, ну, так не має бути. Як я вже казав, так? ікс два. ікс два повторив. <laughs> Тому нічия, в принципі, заслужена. Що МЮ, що Тоттенгем по одному очку, що для, що для інших, що для других, це поганий результат, тому що вони, в них є свої якісь цілі, так? <laughs> Там Челсі вже доганяє. Угу. Там Челсі Фулхема виграв один нуль. Без Мудрика. Тому Манчестер там уже напрягся, я думаю, трошечки очечко таке вже жим-жим.
Подивимося, що буде далі. Але, але головний матч, головніший, найголовніший матч, це був Суперкубок. Суперкубок Іспанії, де перед матчем Хаві казав, що ми будемо рвати Реал Мадрид. Ми покажемо свою найкращу гру. Жінка Левандовський сказала, що Барса виграє три один і Левандовський заб'є два голи. Вона щось знала. Але є нюанс. Але є нюанс. Ми також це все обговорювали на Твічі, на стрімі. <laughs> Це постійно, тобто, з цього, якби кепкували, тому що, ну, <laughs> сталося не так, як гадалось. І тут головний тезис а, матчу Реалу Барселони. Ну, ми почнемо не з висновку, почнемо з того, що який би Хаві не був крутий, я його підтримую як тренера, тому що все ж таки це легенда клубу, це ми, ми не хочемо сприймати його в якихось, в якомусь негативі. Ми не знаємо, хто може прийти замість нього тренером Барселони взагалі, хто може сприймати ці всі речаги і тому подібне. Але задача тренера будь-яка – це адаптувати той склад, який в тебе є, під нинішні реалії. Якщо ми беремо про більш досвідченого, не то, що більш досвідченого, це просто це метр а, якби, м, тренерського цеху Карло Анчелотті, в нього куча травм, в нього там нерозбериха в складі. Так, звичайно, зараз уже повернувся якби Вінісіус, так, який зробив цей вечір. Уже якби трохи легше, але це все одно не то. В центрі захисту біда. А, ну, немає основного воротаря, так? Лунін, звичайно, красавчик, там потащив, ну, Левандовський удар він не потащив, але ну, там було дуже важко це зробити. Суть, суть ж не в тому. Як на мене, суть в розумінні самої концепції гри Хаві, саме гравцями. Тому що в цьому матчі було дуже видно, що вони, ну, не вивозять отут, отут вони не вивозять. І Хаві має до цього також на це реагувати. Тому що, давайте так, перший гол Реал Мадриду. З чого все почалось? Почалося з того, що Кунде зробив дві помилки відразу. Це не встиг вийти із штучного офсайду, і коли він виходив з штучного офсайду, м'яч не перехопив. Тобто він якийсь був такий, він не зрозумів, що робити, чи вліво, чи вправо, що, як. І все, Вінісіус один один, ну, вибігає, вибігає один в один. Все. Так, висока лінія оборони, так, це ризиковано, ризиковано, так, це, на це треба гравці, на це треба гравці, щоб були такі, як Манчестер Сіті. Навіть оборона Ман-Сіті провалюється. Що ж тоді казати про оборону Барселони? Проти Ньюкасла провалюється вона. Так, там є хороші гравці, Ісак, Гордон, питань нема, але вона все одно провалюється. Так само і тут.
Але ж проти них не Ісак і а, Гордон, проти них Вінісіус і якби Родріго, плюс Беллінгем, це вообще, це піздець, Белігол, так, там, <laughs> як його зараз там називають в Іспанії. Ну, має бути якась адаптація до гри, її не було, її просто не було. Так, Кунде не встиг, все, до побачення, один нуль. Реагуємо, маємо реагувати на це. Все, ми зрозуміли, що Реал Мадрид має цим користатись. Похую мороз. Похую мороз, все одно, блядь, все одно ми робимо по, по, по-своєму. Я не фанат Барселони, я не фанат Реал Мадриду. Це просто це реакція на гру. Так, ми також, до речі, з цього реагували, і там в мене є фанат Барселони в Твічі, який часто до мене заходить. Дякую йому за те, що підтримує мій канал. І ми там це все обговорювали, що якби краще за Хаві тренера може й не бути. Але, як на мене, я потім вже цей матч якось трохи більше переварив, а вже зранку інші зовсім думки, і ти розумієш, що ну Хаві має адаптуватись все одно. Він тренер. З нього, з нього будуть брати все, не, навіть не з президента, а з нього будуть брати всю відповідальність, що він має це робити. І я навіть виписав статистику тут невелику, що а, у, а, у Барселони було сто три втрати м'яча, більше ста, ви вдумайтесь, сто три втрати. А Реал Мадрида сімдесят сім. Так, ви можете сказати, що так, блядь, а як же, ну, по-іншому ніяк, Барселона якби контролювала м'яч, але толку від цього контролю, якщо вони моментів майже не створювали. Так, у Феррана Торреса була перекладина, так, там були пару небезпечних моментів, я не, ну, але це не була системність, це не було те, що це було покладено на якісь рейки. Цього не було. Абсолютно. Ми бачили статичну Барселону самих найгірших її варіацій, яка просто катає м'яч буквою В, так, умовною, там, якби райдугою, як хочете, так і називайте. І вона нічого не могла зробити. Коли забивав Левандовський, наприклад, він забив просто з відскоку, коли на підбиранні нікого не було серед мадридців. І там Лунін також, як я вже казав, не потащив. А другий гол, другий гол Барселони. Що там було? <laughs> Ну, другий гол Барселони, це а, там уже затримався був Араухо. Навіть не Кунде. Араухо затримався. І знову ж висока лінія оборони. Знову. Араухо, який, якого хвалили там усі, що о, та це вбивця Вінісіуса Жуніора, що він буде його закривати. Але він ні, він його не закрив в цьому матчі вообще. Вінісіус його просто знищив. Просто це був destroying тотальний. Це totality було, це fatality. Ну, там все, будь ласка, Араухо не встигає, Родріго пробігає, знову висока лінія захисту, передача на Вінісіуса. Араухо не встигає з Вінісіусом, це зрозуміло, тому що це Вінісіус. Це просто це паровоз, який просто так біжить і, і не бачить як, якихось взагалі перешкод.
На це має бути реакція. І в першу чергу реакція від тренера, що не вивозять твої захисники, ну вони просто цього фізично зробити не можуть. Фізично або ментально, ну мається на увазі розумово. Я не кажу, що вони якісь не такі, але має бути розуміння гри. Його не було. Третій гол, Араухо, так, ну, знову ж не встиг за Вінісіусом, не встиг, не прочитав він цей момент, що буде зараз подача. Буквально один ривок, один міль... пару секунд, все. Уже руки на плечах, Вінісіус забиває, ну, з пенальті забиває. Хет-трік, все, блядь, що ще може бути хуже для Барселони, коли тобі хтось забиває там хет-тріки? Ну, це просто жах. Це просто... І, і... А в Барселони нема кого випускати. Фелікс, ну come on, ну Фелікс... Так, він був активний, але він був активний вже дуже пізно, коли Араухо отримав червону картку проти самого того самого Вінісіуса Жуніора. Проти того самого Вінісіуса Жуніора. І вже все, там був алярм, уже, ну, там зрозуміло, що там вже ніяк ти не вивезеш. І коли вже забивав Родріго четвертий гол, то, ну, я скажу свою думку з цього приводу, чому був четвертий гол. Все ж таки, Араухо, він якби контролював те, щоб м- Вінісіус не, не пробіг туди ближче до флангу, і він його контролював. І тут уже підбігає Ямал. І він міг встигнути, я так вважаю, він міг встигнути відібрати м'яч у Вінісіуса, або хоча б завадити йому це зробити. Але він не, не встиг, або не, ну, мені не знаю. Хоча Ямал дуже швидкий, швидкий гравець. А далі що? Кунде знову, Кунде програє позицію. Він не... Кудись якісь таке хаотичні дії. Він ривок до своїх воріт. Потім він бачить, що йде пас на Белінгема. Туди ривок. І тоді вже, звичайно, що він не встигає. Просто фізично. Він ногу туди виставляє. І все. І, на... І відскок на Родріго, який забиває просто розстрілює ті ворота. Це був просто жах. Це... Ой, Боже. Жінка Левандовський трошки не вгадала, зовсім, зовсім трошечки. Так, чуть-чуть, на пісічку не вгадала. Це просто катастрофа, абсолютно. Те, що було в цьому матчі. Анчелотті вже не перший раз переграє Хаві. Тут є багато причин, чому саме так. Але має бути реакція. Не звільнення Хаві, я, я вважаю, все, все одно не звільнення Хаві має бути. Має бути, в першу чергу, розуміння самому, самого Хаві, що в цій ситуації він має адаптуватися. Це може не подобатись болівальникам, це може не подобатись, не знаю, кому ще, грав, навіть, можливо, деяким гравцям. Але якщо Барселона хоче отримувати результат, хоче боротися за високі місця в Ла Лізі, хоче боротися в Лізі чемпіонів, вона має реагувати на те, що відбувається в самому клубі, навколо футболу і взагалі от
Що, що відбувається в футболі зараз. Поки що цього немає. Я цього не бачу. Буде це чи ні, пишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, ви знаєте свої причини, чому Барселона програла чотири один Реал Мадриду. Буду радий подивитися на ваші думки, обговорити їх з вами в коментарях. Звичайно ж, також підписуйтесь на Twitch, ми будемо стрімити майже кожен день. Всі анонси будуть у мене в телеграм-каналі, тому підписуйтесь і туди також. Буду радий там всіх бачити. І, звичайно, що ж, любіть футбол, як сили оборони любіть. Слава Україні!